Всіх вітаю, дорогі друзі. Ось пережили ми ще одну ніч, сьогодні друге травня. І чекали морозів. Ну, і заморозки якісь там були на, у нас на поверхні ґрунту. Ну, напевно, не дуже такі сильні. Якісь трошки була трава біловата там, я дивилася. І я вже побігла, пооткривала виноград. Зараз покажу, які результати в мене. Ось відкрила в теплиці, я відкрила свої ці томати, які у мене тут на розсаду. Все добре, огірки теж не померзли. І ті помідори, які я маю тут, вони вже цвітуть, які мають у мене тут рости, теж все добре, все нормально. Перець теж нормальний. Ось зараз буду поливати, бо підсохло, я вчора не поливала, не встигла. Огірки ось у мене тут теж ось такі в стаканчиках е, ночували, ну, не померзли, нормально. От, і ці огірочки теж, ось вже вони ось такі, якісь такі дивовижні листочки, ось такі довгенькі. Ну, це в гібридів взагалі перві листки йдуть якісь такі чудні. Це цим і в капусті, і в огірках цим вони і відрізняються, гібриди. Можна визначити їх по початку росту, що там такий. Хоча, хоча ось є і такий, вроді як той нормальний тут огірок, не, не з таким листком. Батат теж переночував нормально, ніде нічого не померз, вже там пускає справжнього листочка. Це якийсь хворий листочок, ось я його одірву. І таки хочу сьогодні трошки підживити, напевно, свою розсаду. Я ніколи не підживлюю, а надивилася, що треба підживити. Попробую. Покажу ще виноград. Ось так я його накривала травою. Живі брунячки. Оці, які лишилися після того заморозку, я його тут уже так цією травою замульчувала. Полю. Оці дві, отут у цьому дві брунячки. Це гурман. А ось тут якось прив'яла трошки ось. Чи примерзло, чи прив'яло, не знаю. Як то геть примерзло, було накрито. Ось цей теж така, така якась в'яла получилася гілочка ця. І Цей теж, це Надежда Азос. Тут хороша, нормальна. Гілочка, я все одно буду ті брунючки. Це я буду формувати рукава. Тут буде в мене два рукава, а там, можливо, тут пущу ще третій рукав. Так що, вроді би нормально. Ну, цей мороз не був такий страшний, як був той. Тут теж брунячки. Ось подивіться, яка жива. І тут жива. Тут поки траву лишу, цю замульчую, нехай тут вона лежить. І бо ще начебто має бути ще мороз. І восьмого чи якого травня лякають. Може, якраз обійде нас. Не знаю. Капустка в мене там під бутилками. Я думаю, що тут все нормально, тому що такий не дуже, зараз подивлюся. Тут я ця лишилася з того разу, не домерзла. Цю я накрила, а цю не накривала. Ну, вони обидві живі. Ось і цю накрила. Дві накрила, одну не накрила. Дивилася, що має з цього бути. Тут у мене цвітна капуста, теж нормальна. Ось така. Ну, поки ось такі результати цього морозу. Картоплю я загорнула землею. Ось ця в мене, це вона померзла ще того разу верхи. А цю, цю тут вже зійшла нова, пустила такими гарними. Хоча ось примерзла. Ось є загорнута була землею, яка була ось не загорнута, нічого, ця, що загорнута, замерзла. От і вгадай. Знову зараз буду виносити бегонії на двір, бругмансії. Ось вони вже так поросли. Зараз буду все виносити, вже на дворі тепло, гарно. Сьогодні третє травня, сіємо сою на полі. Ось такий пай. Ось ми сіємо сою. Ось там іде трактор, що далеко його видно, як там вдалині дуже гарно цвіте ріпак. Ось там вітер такий, ось іде трактор. Таке поле велике, велике поле. Ось.
Аня, зняти тебе?
Я контролюю.
Ось вже трактор приїхав з сівалкою. На завтра передають дощ. Сьогодні дощу немає, мав бути дощ, але немає. Сухо. Суша така, пилюка летить. Ось так ми. Іде трактор. Аня, передай привіт <laughs> папі в армію.
Саме головне, яке на солдат.
Хай не переживає, поле засіяне. Да, Маш? Аня, хай папа не переживає, поле засіяне.
Конечно, я все контролирую, щоб не я, щоб не, не було.
<laughs>
Вот.
Зараз заправлять соєю.
А де у нас всі?
Що там був їх?
Що будете заправляти соєю, да? Хватить ще? Багато заправили?
Ви- Видаляла ві, я видалила мені мама на п'ять минут. У мене тут так, я почистила вже все, що не почали марку.
Що там забилося щось, да? Добрий день. А, посіяли сою, добираємося додому. Їдемо.
Проїжджаємо ось село. Погода гарна, поля гарні, зелені. Ось там такі цвіте ріпак, жовтий, дуже гарний. Такий флаг, цей флаг України. Голубе небо, жовте поле.
Sol y arena, oh so bright.
Як уже зазеленіли дерева,
Baila conmigo toda la night.
берізки особливо гарні.
El ritmo suena, can you feel? Move your body, it's so real. Vuélvete loco, don't stop now. Sigue el ritmo, I'll show you how. Fuego en el aire, burning high, feel the heat, bajo el sky.
Під музику.
Baila, baila, sin parar. Shake your body, shine like stars.
А чому машини їдуть з фарами включеними?
Baila, baila, en el mar.
Ага.
Keep it going, no queda igual.
Зустрічні. Ну, є ще правила чи так? Да, вже рік ці правила.
Luna llena, shining down. Pies descalzos on the ground.
Яка зелень гарна така, дуже яскрава така.
Latido fuerte, boom, boom, boom. Take me higher, feel the zoom.
Раніше було, що перше ловили.
Ooh, yeah. Break it down, feel the sweat. Cerca de mí, don't run away.
Ліс вдалині.
Dembow beats, let's ignite. Dance with me through the night. Baila, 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 sin parar, sin parar.
Ну як, в мене
Shake your body, shine like stars. Baila, baila, en el mar. Keep it going, no queda igual. Break it down, feel the sway. Cerca de mí, don't run away. Dembow beats, let's ignite. Dance with me through the night. Baila, baila, sin parar. Shake your body, Shine like stars. Baila, baila, en el mar. Keep it going, no queda igual. No queda igual, no queda igual.
Посіяли сою, приїхали додому і подивіться, яка чорна хмара йде. Може, буде дощ. Така чорна. Прям ще десь аж там. Всеньке небо чорне, така хмара чорна. Сіде. Ой, і ще й погримує, як то десь.